Новинка від Розпакуй T V. Теплі та практичні ботинки Екстра Мода. Лаконічний класичний дизайн, матеріали екстра якості і, увага, підвищена повнота. Комфортно буде навіть проблемним ніжкам. А ціна усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Ботинки Екстра Мода виконані у класичному чорному забарвленні. Вони ідеально поєднуються з будь-яким одягом, а стильний дизайн залишиться актуальним не один сезон. Це грамотна інвестиція у свій гардероб. І, звичайно ж, ботинки Екстра Мода дуже теплі. Сучасні матеріали чудово зігрівають і захищають від бруду. Еко-хутро зберігає тепло навіть у сильні морози, а екошкіра преміум якості захистить від промокання. Буде неймовірно комфортно та затишно. А спеціальна конструкція з підвищеною повнотою підходить навіть для найбільш проблемних ніжок. Розмірний ряд до сорок другого. Хочете відчувати легкість у кожному кроці? Тоді чого ж ви чекаєте? Замовляйте ботинки Екстра Мода усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Стильні, теплі, зі збільшеною повнотою. Ботинки Екстра Мода. Телефонуйте!